Біля Свято-Троїцького кафедрального собору до 1 вересня відбулася акція «Подаруй ранець дітям загиблих воїнів». Її організували, щоб підтримати дітей захисників 118-ї бригади. Детальніше про захід розкажуть наші кореспонденти.
Ієрей Дмитро Ярославський каже, до акції «Подаруй ранець дітям загиблих воїнів» закликали долучитися небайдужих. Відгукнулися всі, хто мав можливість допомогти.
Зверталися до нашого черкаського бізнесу, до бізнесменів, до депутатів, до прихожан, до всіх людей. І всі відкликнулися, хто по мірі мав можливість допомогти і своїм допоміг.
Зі слів отця Володимира Гладковського, відділ соціального служіння Православної церкви України Черкаської єпархії спільно з капеланською службою організували акцію для діток наших захисників 118-ї бригади.
Перед школою ми вирішили зробити їм такий приємний сюрприз, приємний подарунок і подарити такий шкільний ранець. І цим займалося відділ соціального служіння Православної церкви України спільно з капеланською службою Черкаської ТРО.
Анна Мукан, дружина загиблого військового 156-го батальйону лейтенанта Володимира Мукана, розповіла, такі акції для дітей відбуваються не вперше. Вони є актуальними, щоб діти знали, за що загинули їхні батьки.
Черкаси – це одне з найбільш захищених соціальних місць в Україні, і через це я вирішила тут з дітьми залишитися. Тут настільки відчувається турбота про сім'ї загиблих, що ти відчуваєш себе потрібним на місці і що тебе завжди підтримують. І ця акція ще черговий доказ цьому моєму твердженню. Діткам дуже приємно, коли побратими їхніх батьків дарують їм якісь подарунки символічні, чи то матеріальні, чи які. І це залишає в їхній пам'яті таке от усвідомлення, що їхній батько загинув не дарма.
Син загиблого захисника Андрій Мукан з гордістю каже, батько – герой України, він пішов на війну, щоб захистити свою сім'ю і державу.
Для України багато чого зробив. Як пішов на війну, так і оце ж і почав розвивати діяльність України, почав робити точно щось краще.
Приємно, що про наші сім'ї не забувають, дбають і підтримують такими акціями, каже дружина загиблого бійця 118-ї бригади Ірина Безпала.
Нам дуже приємно, що таке відбувається, що про наші сім'ї не забувають, дбають. Це приємно, це об'єднує.
Ми щиро вдячні за таку турботу. Я дивлюся, що рюкзачки дійсно гарні. Так, зовнішній вигляд приємний.
Мій тато загинув раді того, щоб захистити мого брата, у котрого є сім'я, і щоб видати нам рюкзаки, і щоб була така гарна 118-та бригада.
З квітня 2022 року чоловік Дар'ї Скоряк вважається зниклим безвісти. До Свято-Троїцького кафедрального собору вона прийшла із шестирічним сином Олексієм, який цього року йде в перший клас.
Нас сповістила капеланська служба 156-го батальйону нашого про те, що для наших діток приготували подарунки до 1 вересня, тому з радістю прийшли взяти участь. Ми дуже вдячні і соціальним працівникам, і капеланам, і взагалі батальйону. Вони дуже піклуються про наших дітей, завжди дарують подарунки, завжди, як є якась змога, допомагають, завжди запитують, що потрібно для діток, організовують всякі заходи, табори безкоштовні.
Окрім основної діяльності, Дмитро Ярославський волонтерить. Зараз збирає кошти на антенну для воїнів другого відділення спецпризначення Збройних сил України.
Ми збираємо на цю антенну. Антена коштує 82 тисячі. На сьогоднішній день вже зібрано половину, 40 тисяч, і рухаємося в одному напрямку.
Охочі допомогти можуть долучитися до збору коштів. Номер карти для переказу благодійних внесків бачите на екрані. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».